Вітаю! Це інтернет-огляд покрівельних матеріалів від компанії Черепиця Центр. Сьогодні ми поговоримо про модульну металочерепицю із прихованим кріпленням Роква Z-Lock, один з найпопулярніших товарів на сьогоднішній день.
Ця металочерепиця за своїми споживчими якостями значно переважає попередників. Головною відмінністю та перевагою є приховане кріплення або, як кажуть в народі, дах без дірок. На поверхні такого даху відсутні наскрізні отвори та зовнішні елементи кріплення. Як результат, 100% герметичність та стійкість до корозії. Зникає потреба у використанні великої кількості фарбованих саморізів зі спеціальною герметизуючою прокладкою. Нова технологія 3D-різання та точність геометрії листа роблять непомітними стики. Зручність у роботі при транспортуванні та зберіганні досягнута завдяки малим розмірам та вазі, а монтажні роботи можуть здійснювати мінімум робітників. Форма металочерепиці аналогічна глиняній, що в сукупності із Z-замком надає виробу додаткову жорсткість та чудовий естетичний вигляд.
Модульну металочерепицю з прихованим кріпленням Роква Z-Lock ви можете замовити в компанії Черепиця Центр. Телефонуйте у будь-який зручний для вас час за номером, що ви бачите на екрані. А також запрошуємо відвідати наш сайт за адресою www.cherepytsia.com.ua. Ми допоможемо у виборі покрівельних матеріалів, які потрібні саме для вас. Телефонуйте. До зустрічі!